Ну, тобто, як мінімум, ти економиш гору часу тільки на тому, що ти вводиш в ту Excel-таблицю, або в тебе людина, яка <laughs> її наповнює окремо.
В нас, до речі, був нещодавно дуже класний кейс. До нас, ну, у нас є проект, який ми ведемо, як от я маркетолог, і мої IT-спеціалісти підтримують, бо ми зробили дуже класний сайт. А, до речі, сайт – це теж один з інструментів, про який зараз якби всі почали згадувати і робити сайти. Але буває таке, що інші якісь програмісти зробили сайти без ТЗ маркетолога. Приходить маркетолог, дивиться такий на цей сайт і каже: "А де кнопка кол ту екшена, а де нормальна корзина сформована?" Ну, тобто вже починає дивитися, як клієнту буде просто йти по цьому сайту, чи він просто красивий, як це зараз звикли казати. Ми зробили просто гарно, хай буде. Так не буде працювати. У вас SEO потім не піде нормально, у вас органіка в Гуглі потім не піде. Ну, тобто, це дуже такі нюанси, які маркетолог нормальний має в цьому всьому розумітися. І ми зробили сайт безпосередньо під весь брендбук. От бач, воно все зав'язано, воно не може один без одного існувати. Потім з сайту ми інтегрували, що в CRM-ку падають замовлення, в CRM-ку переглядають якраз таки ще комерційно, відправляє замовлення на склад. Воно все дуже класно оптимізовано і класно зав'язаний процес, і ти не витрачаєш купу часу. До нас приходить власник і каже: "Ребят, а мені треба, щоб я міг порівнювати ціни конкурентів зі своїми і не витрачати купу часу на це все".